Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
В хаті своя правда і сила, і воля, пише Тарас Шевченко, бо вважає, що кожен народ має всі підстави для формування своєї культури. Шукати її слід не в чужому краю, а в рідній землі, і треба любити її всіма силами своєї душі, бо немає другого Дніпра і іншої батьківщини на землі немає. Сам поет це відчував дуже гостро, бо не один рік мусив жити далеко від України.